Що потрібно для онлайн-освіти?
Треба, щоб було бажання університету, по-перше.
Так, потрібні викладачі, які бажають створювати онлайн-курси.
З чим пов'язується ось цей тут стрімкий такий бум онлайн-курсів масових у світі? Угу.
Підійшли телекомунікаційні технології, вони стрімко розвиваються.
Ми можемо зробити найкращу освіту, так, від найкращого викладача в світі або в країні, доступною десяткам тисяч слухачів.
Угу. Чи є у нас якась прогалина на загальнодержавному тоді рівні?
В Україні жодний, так, політик, жодний посадовець високого рівня відкрито не підтримав масові онлайн-курси.
Дійсно, це треба виносити на абсолютно інший рівень. Я думаю, що починаючи з Міністерства освіти і закінчуючи університетами, університетами і факультетами.
Угу. Я думаю, що хоча б після цієї передачі на це, на це будуть звертати увагу.
Єгор Стадний, Іван Примаченко та Андрій Глибовець у першій студії на Першому.